Так, сьогодні зібрала кабачочки молоденькі. Буду сьогодні закривати. Половину натерла <clears throat> на оладушки. Ну, такі блинці з кабачків. Яєчко, трошки ковбаски туди, сиру, петрушки, цибульки, чесничку. І буду обсмажувати на маслі.
Мама.
Ну, щас, Тім, будуть блинці і потім поп'єш молочко з вафелькою.
Ну, О,
Ну чому довго? Я ж уже жарю.
Ну. Я хочу вафлю з молоком.
Так, досмажую блинці. Ще трошки залишилося, поки смажила, діти розтаскали. <clears throat> Ну, щось залишилось. Так, потім буду намивати банки, готувати до консервації кабачків. І хочу ще закрити <clears throat> вареничко зі смородини. В тому році садила 4 кущика. Чорний бумер. Дуже сподобалось. З цих 4 кущиків я зібрала кіло 200. Закатаю в баночки. Ще раз проварю і закатаю в банки. Буду зимою робити терті пироги. Діти дуже полюбляють з молочком тертий пиріг. Так, піду на город, зірву укропу. <clears throat> Укропу нарву, візьму часник. Все, щоб для того, щоб закрити кабачки. Сьогодні працюємо в хаті, бо у нас на дворі дощ був. <clears throat> Вже закінчився, але на дворі мокро. Тож, о, до речі, купляла такі типа тарталетки для того, щоб начинять, як жульєни. Залишились такі коробочки. Буду в них морозити терту моркву для зажарки. Так, добре, побігла я в город за укропчиком. Так, ну що ж, закінчила я з консервацією кабачків і зі смородинкою. Смородинки вийшли такі маленькі баночки, 4 штучки. Не люблю великі банки варені, щоб як відкрив банку, то довго не стояло. Або ось на тертий пиріг, або з чайком. З'їв і все. Так, і вийшло в мене 5 банок кабачків.
5 банок кабачків літрових. В тому році закривала, кидала на маринад сахару. Хтось пише 180 грам. Коротше, кинула я 90 грам сахару, тому що чоловік каже, що вони дуже солодкі. По 10 грам буду зменшувати. Так, і чоловік приїхав з СМТ. Ось село міського типу у нас там дуже багато магазинів. Зробив покупочки, зараз укутаю консервацію і зроблю маленьку розпаковочку. Так, ну що ж, наші покупочки. Розпочну з олійки. У мене тільки закінчилась олійка. Чоловік заїжджав на склад. Там є великий склад у нас. Взяв таку олійку 5-літрову. По-моєму, 200 гривень віддав. Не пам'ятаю. Я просто їжджу, коли він на ціни не дивиться, а я намагаюсь трошки економити. Так, така олійка. <clears throat> Так, такі пластівці для сина, бо він дуже полюбляє з молоком. Навіть уже відкрив і трошечки вже з'їв. Такі дві рульки. Буду варити холодець. У нас люблять, особливо діти, холодець. Сьогодні розпочну. Зварю сьогодні м'яско, половина піде на холодець, а половину <clears throat> перекручу на начинку з блінчиками на заготовку в морозильник. Тому що вчора жарила блинці, заготовки закінчилися, треба запасатися. Так, купив таку колбаску. Віденська. Смачна. Купуємо не часто, але інколи, як їде чоловік, то чоловік купує. Я не купую. Так, такий чайок 101 ніч, 60 гривень. У нас в селі в магазині він коштує десь 85 гривень. Так, реберця копчені на супчик гороховий. Чоловік любить реберця копчені так поїсти, але я в нього потім трохи відбираю на супчик. Так, троє десятків яєць. Мені здається, вони коштують десь 40 гривень. Були по 25, але вони були дуже брудні і набагато менші. Ці такі нормальні йдуть. Навіть такі шикарні, великі яєчка. Так, що він ще придбав?
Шампіньйони. Угу. Печериці. Шампіньйони. З 50% знижкою. Це він брав у Форі. <clears throat> Ой, приклеїлось. Ці яйця треба посортувати по лоткам і сховати в холодильник. Так, два таких лотка. Так, ще мені сестра передала цілий ящик з Полтави молока. Воно з заводу набагато дешевше. Здається, по 27 гривень. Тут 900 грам. 900 грам, 15 пакетів. Ми також беремо домашнє молоко. У мене сусідка тримає корову, вона мені його дає безкоштовно. Це молоко ми використовуємо для кави. Ну так. В общем, коли не можу взяти домашнє, то використовуємо це молоко. Так, і ще є пакетик з Фори. Ось такі дві пачки макаронів. Ла паста. Одна і друга. Ще такі дві пастелія.
Подушкою нас поховала. А чого зразу я?
От ще одна. Діти люблять дуже сильно макарони. Так, потім купив такий контик. Ого. Тут три. І ще одна. Чотири. Так, щоб їм мало не казалось. Уфу-фу-фу. І купив ще бедра. У нас тут скільки? 2 кілограма 266 грам. Кіло коштує 94 гривні. 2 кілограма заважено 215 гривень. <clears throat> Також буду з нього робити заготовочки. Зроблю заготовочки, можливо, покажу. Так, ще чоловік купив такий порошок Профаш. Користувалась я цим ще не користувалася. Спробую. Бо користувалась я порошком таким. А, Wash and Free.
І купив цілий блок туалетної бумаги, але вона якась дуже м'яка, не знаю, наскільки вистачить. Побачимо. Із порошків мені подобаються такі капсули Ariel. О, відчиняйся. Невдобно тримати і отакі от. Я їх використовую для білої тканини. Гарно відстірує, дуже гарно пахне. Тому що такі гелі мені не дуже подобаються, вони погано відстірують. І користуюсь таким от бальзамом ополасків. Є ще рожевий, вони дуже пахнуть гарно, беру, купляю в Аврорі. Ось. Такі на сьогодні були у чоловіка покупочки. Так, пакети я майже розібрала. Залишилось помити гриби, порізати бедра. М'яско я замочила і вже приготувала вечерю. Діти просили макарони і зробила м'яско по-французьки. У мене вони ще, м'яско було ще в мене в заготовках. Тому скоро потрібно робити грандіозну закупку для того, щоб робити заготовочки в морозильну камеру. Так. Так, ну все на сьогодні все. Поставила я варитися рульку і поставила варитися бедра. Буду вже відпочивати, воно буде потихеньку собі кипіти. Ось, а продовжу вже готувати завтра. Буде видно по погоді, що да як. І вже з м'язком буду розбирати завтра. Можливо, піду на город. А так, день майже вже закінчився, вже навіть тускніє на вулиці. Вже все, сонечка нема, дуже втомилась. Вже потрібно відпочивати.